У манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання стартували щорічні легкоатлетичні змагання, зимовий чемпіонат з атлетики в приміщенні та Кубок області із легкоатлетичних метань. Участь у них беруть як дорослі спортсмени, так і юнаки та діти. дванадцятирічний Артем із селища Вигода готується до змагань із метання спису. Розповідає, що цим видом спорту займається віднедавна. У майбутньому хотів би підкорювати всеукраїнські та міжнародні турніри.
Так, я себе бачу в великому спорті. Звичайно, треба тренуватися і рано чи пізно попадеш на європейські змагання.
На легкоатлетичних змаганнях спортсмени вправляються у штовханні ядра, метанні спису, стрибках у висоту та у бігових змаганнях. На дистанції шістдесят метрів сьогодні біжить юний спортсмен Володимир. Легкою атлетикою він займається упродовж п'яти років. Каже, якщо є змога, то тренується щодня.
Ну, першого місця в мене ще не було, але буду старатися на перше місце. Це саморозвиток, це, я вважаю, ну, це добре, що так займатися треба.
Першою у забігу на шістдесят метрів стала Ілона Онуфрик із міста Долина. Спортсменка каже, своїм результатом дуже задоволена.
Дуже за себе рада. Мені сказали мої подруги, що я дуже молодець.
У деяких категоріях змагань беруть участь і спортсмени з сусідніх областей. Олексій Навроцький приїхав із Тернополя. Сьогодні він здобув золото у штовханні ядра. Каже, невдовзі готуватиметься до загальноукраїнських чемпіонатів.
Війна внесла певні свої корективи, проте я все рівно готувався та тренувався, готувався до різних змагань. Дуже часто не було можливості тренуватися в залі, тому тренувався на дворі там, чи навіть на дачі.
У дистанції шістдесят метрів першою серед юніорів прибігла Сніжана Джичко із Калуша. Спортсменка займається легкою атлетикою п'ять років. Цьогоріч прагне потрапити до складу національної збірної.
Не зупиняюсь, хочу досягнути великих вершин, скажімо так. Потрібно продовжувати в сфері спорту, не зупинятись, адже зараз спортсменів дуже мало, через війну покидали багато, на жаль, помирали, і потрібно продовжувати цю еру.
Такі легкоатлетичні змагання дають змогу спортсменам зберігати тонус, нарощувати потенціал та відбиратися до складу національних збірних для участі на міжнародних турнірах, каже директор департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міськради Віталій Матешко.
Нагадаю, що не за горами тридцять треті літні Олімпійські ігри у двадцять четвертому році в Парижі відбудуться ці змагання. Традиційно Івано-Франківська область завжди поповнювала ряди легкоатлетів олімпійської збірної команди України. Маємо надію, що ці Олімпійські ігри теж пройдуть не без участі наших атлетів.
Змагання триватимуть упродовж двох днів. За підсумком зимового чемпіонату та Кубку легкоатлетичних метань у Івано-Франківській області сформують збірні команди різних вікових категорій для участі у серії чемпіонатів України. Вони відбудуться наприкінці січня та у лютому у Києві. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.